Ми починаємо новий параграф «Степінь з натуральним показником». Ну і нагадую, що це не така вже нова тема. Ми її вивчали і раніше. Зараз вам буду нагадувати, як розв'язувати завдання за цією темою, що таке у нас взагалі степінь. Ну, дивіться, отут взяли такий приклад, одна друга. Да? Якщо у нас багато множників однакових, то множення однакових множників можна замінити степенем. Наприклад, одна друга помножити на одну другу, помножити на одну другу. Три множники однакових можна записати, множення замінити степенем. Тобто це одна друга в третій степені. Зверніть увагу, якщо це дробове число, то воно береться в дужечки, оскільки третя степень, показник 3 відноситься і до чисельника, і до знаменника. Таким чином, дивіться, дуже тепер уважно. Оцей запис 1 друга в третій степені називають степенем. Число 1 друга називають основою степені, а число 3 показником степені. Зараз я це приберу, і ви в зошитах запишете наступне. Тему в зошитах запишіть степінь з натуральним показником. І візьмемо як приклад, давайте простіше. 2 в третій степені. Оце все це степінь. Тобто такий запис це все степінь. Далі. Двійка зеленим обводжу. Це у нас основа степеня. Основа степеня. О, і трійка, давайте синім. Треба було мені написати не текстом. Ой, синім не взяла синім. І трійка, це прямо в зошитах собі напишіть. Напишу показник степеня.
А це у нас от основа, ось зелененьке. Основа. Я стрілочкою такою покажу, щоб вже нехай буде червоним. І так, щоб все було як потрібно, ви повинні пам'ятати, що степінь – це не лише трійка, да, якщо кажуть 2 в третій степені. Трійка – це показник степеня. Основа, ось у нас якби 2, да, і степінь – це все разом. 2 в третій степені – це степінь. Це ви повинні були записати під темою. І далі означення. Степенем числа А з натуральним показником m більшим за 1 називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює А. Тобто А в степені n означає добуток множників А n разів. Це все кількість n разів. N більше за 1. Ну, якщо у нас просто 2, то це вважається, що 2 в першій степені, наприклад, чи 3, коли записується 3 в першій степені. А кількість множників це означає більше, ніж 1, тобто n більше, ніж 1. Далі. Це ви записали, прибираю. Ну і це те, що я сказала, що степенем числа А з показником 1 називають саме число. Це ми все вже записали. І ось А в першій степені, це не пишуть перший, ну, показник 1 не пишуть. Але вважається, що якщо немає іншого показника, то це показник 1. Так. Далі. Ось тут записано теж якийсь приклад, там 2 в п'ятій степені. Що це означає? Це потрібно піднести двійку до п'ятого степеня. Що це означає? Це означає, що ми потрібно нам перемножити 5 двійок. Тобто показник говорить, скільки двійок множимо, а основа що множимо. І ще також можна сказати, що це дія піднесення до п'ятого степеня числа 2.
Далі, можна від'ємне число піднести до степеня, і це означає, що, наприклад, мінус 2, мінус 3 в другій степені, це буде 9. Тобто мінус 3 піднесли до квадрата і отримали 9, оскільки мінус 3 помножити на мінус 3, це буде 9. Два від'ємних дають нам додатнє. Далі, мінус 3 в третій степені, це мінус 3 помножити на мінус 3 помножити на мінус 3. Три мінуси нам дадуть мінус при множенні, і ми отримаємо мінус 27. Так. Ну і дивіться, що у нас можна зробити такий невеличкий висновок. Що якщо у нас є якесь невід'ємне число, тобто число більше або дорівнює нулю, то отримаємо в результаті, при підносячи невід'ємне число до довільного степеня, завжди отримаємо невід'ємне число. Тобто, якщо ми додатнє число підносимо до довільного степеня, ми ніколи не отримаємо від'ємного числа. І 0 в якійсь там степені завжди 0 в натуральній степені. Далі, якщо ми підносимо до степеня від'ємне число, то тут є інші, ну, різні варіанти отримання, або додатнє, або від'ємне значення. І зверніть увагу, тут взяли, ну, наприклад, розписали мінус 2 в шостому степені. Що означає мінус 2 в шостому степені? Означає, що число мінус 2 ми множимо 6 разів. Якщо ми записали мінус 2 6 разів, то ми маємо три пари, да? Три пари мінус 2 помножити на мінус 2. Кожна пара мінус помножити на мінус буде плюс, так? Додатнє, додатнє, додатнє. Тому можемо зробити висновок. Якщо показник степеня у нас парний, то тоді у нас кожна пара при множенні від'ємних значень буде давати додатнє значення. Ну і в підсумку ми отримаємо парний показник завжди нам надає додатнє значення, якщо у нас число від'ємне. І якщо у нас число від'ємне, але показник не парний, то зверніть увагу, це мінус 2 в п'ятій степені, це 5 мінус 2, множників мінус 2 ми записуємо. Зверніть увагу, у нас є дві пари. Кожна пара дає нам додатнє значення, мінус на мінус плюс, але залишається одне без пари, яке нам надасть всі наші плюси, та, ну, при множенні дають нам плюс, і потім, коли ми домножимо на від'ємне значення, то весь добуток, тобто наша степінь буде від'ємне значення мати. І тут є такий теж підсумок чи правило зараз.
Ось воно звучить так, виділено жирним кольором, жирним шрифтом. Підносячи від'ємне число до степеня з парним показником, отримаємо додатне число. А підносячи від'ємне число до степеня з непарним показником, отримаємо від'ємне число. Далі, дивіться, ми зараз вчимо степінь з натуральним показником. Тобто натуральні числа – це ті, що використовуються при лічбі предметів, це 1, 2, 3, 4, тобто перший, другий, третій, четвертий, коли ми рахуємо предмет. Але якщо у вас виникає питання, а чи можна піднести до показника 0, або до від'ємного показника, або до дробового показника, все це зробити можна, але це ми будемо вивчати від'ємні показники і 0, тобто цілий показник будемо вивчати в 8 класі, дробові показники будемо далі вивчати, ну, в іншому, в 10 класі. Тобто все це можна зробити, але пізніше. Зараз ми працюємо лише з натуральними показниками. Так, ну і пішли тут приклади. У нас з вами три приклади, давайте їх розглянемо. Так, приклад номер 1. Розв'яжіть рівняння. Х мінус 10 і вся ця різниця в восьмому степені дорівнює мінус 1. Дивіться, оскільки ми знаємо, що парний показник завжди нам дасть яке число? Додатне число, або якщо це число 0, то 0 в довільному степені буде 0, і парний показник ніколи не дасть нам відповіді від'ємного значення. Тому тут немає коренів. Записуємо коротко от таким чином. Х належить порожня множина. 0 перекреслений, кружочок перекреслений, це порожня множина. Тобто, як тут написали відповідь, коренів немає. Так, далі, приклад номер 2. Доведіть, що значення виразу, зараз я це приберу, 10 у 200 степені додати 2 ділиться націло на 3. Зараз візьму олівець, секунду.
Так, що говорять? Що запис значення виразу 10 у 200 степені складається із цифри 1 і 200 цифр 0. Да? А запис значення виразу 10 в 200 степені додати 2 із цифри 1 і цифри 2 із 199 цифр 0. Отже, сума цифр числа, яка є значенням даного числа, дорівнює 3. Тому і саме це число націло ділиться націло на 3. Ну, тобто, нагадую, коли ми вивчали в 6 класі ознаки подільності, там були, ну, скажімо так, такі твердження, як коли сума ділиться націло на якесь число, чи коли там у нас різниця ділиться націло на якесь число. Тому дивіться ще раз, запис нашого виразу складається із цифр 1, цифри 2 і 190 цифр 0. Нагадую, якщо сума цифр ділиться на 3, то і число ділиться на 3. Тому якщо ми 1 додати 2, додати 0, отримаємо в результаті сума цифр числа ділиться на 3, то і число саме буде ділитися